На сцені кипить робота. Збираються учасники хору. Диригентка Юлія Ткач дає останні настанови і лунає музика. Це репетиція концерту, під час якого музиканти вперше відтворять репертуар із тріумфального виступу капели Олександра Кошиця в нью-йоркському Карнегі-холі.
Але це єдине, що ми досі знаємо про ту прем'єру, що там прозвучав Щедрик. Так, Щедриком Україна підкорила світ, але не тільки.
Тіна Пересунько, засновниця Інституту Леонтовича, вже понад 5 років вивчає світовий феномен Щедрика. І цього року до століття південноамериканських гастролей капели Кошиця поставила собі мету – зіграти українцям те, що вразило світ століття тому.
Ми цей твір знайшли, готуючи репертуар, програму, в єдиному екземплярі в музичному фонді бібліотеки Вернадського. І до того ж це були ноти 1919 року.
Мова про композицію, яка відкривала концерт у Карнегі-холі.
Це старовинний український кант «Страшний суд» композитора Порфирія Демуцького. Англійською мовою в буклетах, тому що це були, ну, американські буклети, де пісні перекладались на англійську мову. От його переклали «Doomsday», «Судний день». Пісня «Судний день» відкривала прем'єру в Карнегі Холл.
То був 1922 рік. Більшовики окупували більшу частину українських територій. І цей концерт став способом гучно нагадати усьому світові про право нашої держави на свободу.
Ми думаємо, що концерт в Карнегі Холл і прем'єра Щедрика в Карнегі Холл – це просто було таке цікаве, цікава музична, гламурна подія, так престижна. Але те, що, ну, цей концерт насправді мав пісні, в якій співалося про боротьбу за незалежність, оце я хочу донести.
Та як же звучав той твір? Зараз глядачі «Сніданку» мають унікальну можливість це почути. Концерт «Гай Рожество» готували в рекордно короткі терміни – усього якихось 2 місяці.
Ми відтворювали музичний матеріал, який закарбований в нотах. Мені було дуже цікаво почути капелу Кошиця, її саме специфіку звучання. Я деякі твори почула, мені вистачило, ну, щоб якби зловити їх енергетику, зловити їх настрій, атмосферу.
Звісно, лунає там і легендарний «Щедрик».